Всім привіт! Так як наїздив я вже 55 мотогодин на тракторі, то планував відео по технічному обслуговуванню, але плани змінились, так як прийшли кабіни, і я, звичайно ж, собі замовляв, тому тепер трактор потрібно швиденько підготовити для встановлення кабіни. І тут, в принципі, з однієї сторони це не складно, але роботи немало. Бо, як ви розумієте, потрібно цей весь верх скинути: капот, крила, пол, сидіння, панель приладів. Отже, цим я зараз і займаюсь, і я думаю, відео буде корисним саме для тих, хто хоче встановлювати заводську кабіну, бо такого відео на Ютубі я особисто не бачив. Отже, що у мене залишається? Залишається у мене сидіння, підніжки, руль і панель приладів. Все інше, тобто ця вся платформа, що залишилась на подушках, вона знімається і вона по факту не потрібна. Отже, відео з розгрузки ви бачили, установку теж показати було ніяк, ну я вам скажу, так само куном кабіну накинули і в принципі все. Тепер іде процес зборки. Чому я казав, що залишаються тільки підніжки, ось я їх зараз встановлюю, і капот. Приборка і сидіння ставиться, все остальне йде вже в кабіні в комплекті, тобто повністю готова кабіна з усім полом, з усіма обшивками, з усіма резиночками, з педальним вузлом. Звичайно ж, все освітлення, все це йде з кабіною в комплекті. Тобто задача тільки її накинуть, прикрутить, під'єднати проводку і, в принципі, все. Звичайно ж, легко це тільки казати, по факту роботи тут немало, бо так як встановлюєш ти сам, то можеш одразу все підігнати і зробити так, як потрібно. Наприклад, я врізав тавотниці для змащування педального вузла. А ще, якщо б я встановлював кабіну цю літом, звичайно ж, я б одразу проклеїв би і шумку. Ну а зараз взимку це не актуально, тому все ж таки зроблю це пізніше, коли потепліє. Ну і зараз я все вже дособираю, а тоді вам детально розповім про всі особливості та нюанси, якщо такі будуть, звичайно.
Отже, кабіну то дособирати я дособирав, загнав його під навіс, потім у нас пішли дощі, грязюка, вже не хотілося виїжджати, тому що трактор був помитий на зиму, чистенький, і знову його мити – це та справа, яку робити зовсім не хотілося. Ну, тим не менш, дочекались погоди, а отже, маю можливість вам виїхати і все розповісти далі по тракторцю. Отже, саме перше, що вам хотілося б сказати, трактор повністю йде в заводі. Тобто, якщо поставити зараз трактор Скаут 404C і просто цей трактор з установленою кабіною, вони нічим не відрізняються. Мені дуже сподобалося, що йде зовсім все в комплекті, тобто навіть крила, оце все йде в комплекті і, як то кажуть, ніде лишніх дірок немає. До речі, кріплення цього центрального гвинта треба переносити десь нижче, щоб воно не було прикріплене до кабіни, бо трішечки воно підгримлює все ж таки. Ну і як бонус, мені одразу з кабіною прислали нижні крюки, тобто нижні тяги нового зразка з крюками, зі змінними яблуками. Всю перевагу і зручність цього механізму я, звичайно ж, покажу і зніму окреме відео. Ну а так, скажу одразу, що, по-перше, плюс це змінні яблука. По-друге, з цими крюками набагато легше причепляти навісне обладнання. Ну, але зараз відео не про це, давайте далі по кабіні. Що ви маєте зрозуміти ще? Купуючи ось так от окремо заводську кабіну, у вас залишаються те все, що у вас стояло на тракторі. Тобто крила, оці фонарі задні, підлога, ну тобто абсолютно все. Ви бачили, в якому виді приїжджає кабіна, ви те все знімаєте, кабіну наверх накинули і все. Це з однієї сторони дуже добре, з другої сторони незручно, не кожному ці деталі і запчастини, що залишаться, потрібні, але саме так ви отримаєте якісно зібрану і підігнану кабіну. По капоту, як ви зрозуміли, він залишився старий, це і видно і по наліпкам, які на ньому наклеєні. Стало тут все теж досить добре, єдине, що був невеличкий нюанс по кріпленням капоту. По проводці тут нема нічого складного, по стойкам виходять провода, одні на основне живлення, тобто є плюс і мінус, як бачите, червоний і голубий, і також є габарит і повороти, теж вони йдуть трішечки окремо. Все. Далі, саме у мене в комплекті не було ні оцих кранів, ні додаткового моторчика на пічку. Це наборчик, який китайці просто забули положити. Ну, тут теж нема нічого страшного, це все купується в наших магазинах, все це легко стає, хорошо підходить. З цим взагалі проблем немає, на двигуні там стоять заглушки, їх викручуєш, ставиш кран, ставиш штуцер і все під'єднуєш. Зараз пічка в мене працює, все добре гріє. Так, додатково цього моторчика я не встановлював, хоча продаються вони окремо, можна без питань було поставити. Але Так як взимку я на тракторі працювати не збираюсь, а на весну і осінь мені цілком вистачить і того, що пічка видає зараз. По напору я подивився, підключав пічку, обратку ставив просто в 5-літрову баклажку, і при цьому рідна помпа, та що встановлена в двигуні, цілком справляється зі своєю задачею. Тим більше на всіх інших китайських тракторах цієї додаткової помпи ніхто не встановлює. Що стосується замків капоту, так, вони тут не співпадали, капот, виходить, подвинувся дужче до заду трактора, і я кріплення переносив. Сам капот я сверлить не захотів, тому зрізав кріплення знизу і переварив їх ближче до самого двигуна. І це єдина річ, яку я можу сказати, що воно дійсно там не співпало і не підійшло. Це ось ці замки капоту. Все, більше нічого сваркою болгаркою не робив абсолютно. Сама по собі кабіна зібрана хорошо. Тут, до речі, цікава конструкція, і можна так сказати, що весь каркас регулюється. Тут, як бачите, вже трішечки грязно, ну, по сидінню. Це залишилось те сидіння, що й в мене й було. Ну, а так, все, як бачите, теж на місці, всі вимикачі, навіть є аудіопідготовка. Приборна панелька теж залишилась стара. По кріпленням стало все абсолютно нормально. Що я тут доробляв? Єдине, що я доробив, це я врізав тавотниці на педалі. Бо якщо цього не зробити, змазати педальний цей вузол, не знімаючи панельки, у вас не вийде. І, звичайно ж, китайці там нічого не змазали, воно все йде сухе, тому при зборці обов'язково це все промазуйте. Звичайно ж, для того, щоб комфортно встановити кабіну без всяких проблем, без всяких зайвих маніпуляцій, потрібно було зняти лючки, там де рычаги всі, щоб був вільний доступ. Витягується також рычаг КПП і рычаги гідравліки я всі обирав, також рычаг реверса, щоб не було проблем, їх простіше вже встановлювати, коли кабіна стоїть на місці. Також, як ви зрозуміли, нема ніяких проблем саме з електрикою, тобто вся кабіна йде підключена, єдине, що вам потрібно підключити, це оті два провода, плюс і мінус. Як тільки ви це зробили, у вас все в кабіні працює. Тож, вам не потрібно переробляти там проводку, брати паяльник, щось там, кучу проводів перепаювати, допаювати. Ні, все як було, так і залишилось. Тому що керування саме кабіною залишається на кабіні. Є окремі всі включателі, це теж є досить зручно. Всі ці кнопки розташовані на потолку, ось ця панелька, там є керування омивачом, склоочисниками, переднім заднім робочим освітленням, тут вентилятор окремо вмикається, люк Теж тут є, як і на заводській кабіні, звичайно ж. Тому літом я не думаю, що тут буде прямо ж так супер жарко. Хоча поживем, побачимо і все спробуємо. Все одно моя думка, це краще, ніж коли просто сонце жарить тобі в голову. Також в комплекті тут є спеціальні кріплення для того, щоб можна було двері фіксувати в привідкритому положенні. Тож, я думаю, вентиляції тут буде цілком достатньо. Також тут всередині встановлений бачок для омивача скла. Ну і, до речі, ще є одна відмінність з трактором без кабіни. Тут ручний газ розміщений ближче до переду. У мене, наприклад, він стояв ось десь в цьому місці, і рычаг реверсу спокійно тут проходив. Зараз же ж при такому розміщенні, так як я рычаг підгинав, потрібно ще щось переробити. Ну а з правої сторони тут все стандартно, рычаги гідравліки і нічого там особо не змінювалося. Що ж, ну і давайте заведу та трішки проїдусь.
Щоб зрозуміти різницю, оце зараз в кабіні, ну, тихенько, в принципі, нормально. Відкриваємо двері. Різницю, я думаю, чути. Ну, гріє, я б сказав би, непогано. Єдине, що б хотілося б, щоб було більше швидкостей. Тут, виходить, на печку тільки одна швидкість. Так, включаємо печку. Трактор у нас, в принципі, більш-менш прогрітий, в кабіні тепло, шапку зняв і можна навіть буде, я думаю, через там хвилин 15-20 роботи вже трошечки роздіватися. Трішечки чути гаркотить центральний винт, той, що висить на кабіні. Ну, а так, в цілому, досить комфортно. Саме головне, що по такій оце погоді не дує, тепло. Понятно, що по такій погоді я працювати не буду, але все ж таки там навесні, ну, буде прохладно ще.
Третя. Четверта. І все, можна їхати. Цю кабіну трішечки обезшумить, доклеїть, буде ще тихіше, приємніше. Така у нас гарна погодка.
Ну да, погодка гарна, коли знаходишся всередині в салоні. Якщо б оце б отак от їхати без кабіни, то було б не дуже так приємно, м'яко кажучи, і весело. Ну а я вже в тракторі намерзся без кабіни, намокав не один раз під дощем. І вже ж, звичайно, хотілося мені давно вже якогось тепла, затишку, комфорту, і тепер нарешті це все в мене буде. Звичайно ж, повноцінний відгук я залишу після того, як попрацюю на тракторі саме з кабіною, але ну, вже я можу сказати, що це реально круто. Ну і як я вважаю, це беззаперечний плюс, що ви, придбавши трактор без кабіни, і якщо потім захочете все ж таки встановити кабіну, а я вважаю, що в 80% випадків ви її захочете встановити, то можна придбати саме ось таку заводську кабіну. Що ж, по ТО, до речі, багато людей запитують. Деякі роботи я вже провів ще перед встановленням кабіни. Ну і, в принципі, залишилось не так багато, тож відео буде, я вам обов'язково все покажу. Ну і, звичайно ж, буде ще одне відео по підсумку теста саме цього трактора і по роботі, яка була ним проведена і над ним проведена. Тож, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео. Дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня.